Українська народна казка про запорожців та царицю Катерину. Запорожці до цариці Катерини в гості приїхали. Скільки там чоловік, хто його зна, чи півсотні, чи й більше. Зайшли до покоїв. Здорова була, Катерино. Здорові, здорові, запорожці. І дочка її вийшла, а на руці в неї перстень. Один запорожець і каже: «Можна заспівати вам пісень козацьких?» Заспівай, заспівай. Ой, чук, шкарабун драв, козак з дівки перстень зняв. Глянула царівна на руку, нема персня. А що ви дивитесь, нема персня? Може, оцей? Вернути? Ні, нехай вже тобі на бублики, відказує царівна. Дати їм по склянці горілки, наказує Катерина. Принесли горілку. Будь здорова, каже один козак, Катре, як корова, а обширна, як земля. Е, ти чому так сказав на мене? Образилась вона. Стратити. Схопили слуги козака, поставили на такій відстані, настільки гармата може стріляти. Як стріляти, то й стріляти, говорять слуги. Вистрілили, але ядро не долетіло до козака. Ближче поставити, а таки розстріляти, кричить Катерина. Ближче підвели, вистрілили, і знову не долетіло те ядро. І третій раз не долетіло. Ну, що ж з тобою робити? У синод судити. Ще дужче, кричить Катерина, у синод. А синод так розсудив. Та ж він тебе, Катре, добре сказав, будь здорова, як корова, а обширна, як земля. І що ж тобі не сподобалося? Почувши це, цариця заспокоїлась, а козак знову звертається до неї. Катре Катерино, навари нам галушок. Добре, добре, відказує цариця. Чи скоро, чи не скоро, подали ложки, а держаки в тих ложок з аршин, щоб до рота не доніс. Посідали козаки один проти одного і домовились. Один бере ті галушки ложкою, а другому дає: я вам, а ви мені. Та й понаїдались. Не змогла цариця козаків перехитрити.